Предупреждає Ісус усіх нас. Якщо ви були від міра сього, мір би своє любив би, вас би ніхто не судив, вам би ніхто не ліз у домі обшуки робити, щоб там щось подкинути та потім сказати: видите, знайшли ми книжки, знайшли ми і другої, і третьої. Хоча, звісно, зачастую при обшуках ніч не знаходять, лише знаходять то, що подкинули. Брехливі журналісти будуть писати: це чули сте, знайшли, злочинці. І от світ наповнений отої мерзості неправди. Но от якщо ви були від міра сього, вас би не трогали. Но оскільки ви прийняли рішення держатися канонічної церкви, весь мір, а ми замітили то дійсно, не лише в нашій Україні, весь мір піднявся проти християн. Но помніть, каже Господь, слово, котре я вам казав, раб не більший від свого господина. Якщо мене, або котрі мене гнали, і вас будуть гнати. Котрі мене слухали, і вас послухають. Но би сте знали, гонителі церкви роблять свою позорну справу, независимо від структури, яка організована, підключена до гоніння церкви. Причому многі структури в нашій країні вийшли за рамки своїх повноважень, не сміли би таке робити, но з ними зловживають. Неважно, яка структура. Вони то роблять, каже Ісус, по причині сліпоти, порушуючи власні закони, б'ючи власних громадян країни, кидає в тюрми чесних людей, тому що їм приказали, кидає підозри людям, котрі близько до того злочина не мають. Мало того, і нині люди йдуть у банки, а любий банк може тобі, тебе обманути, або тобі посунути договор, котрий ти не замітив, або навпаки, коли ти щось банкові ставиш претензію, а вони тепер мають закон. Да, ти платив за світло, за газ, за воду. Но є закон, по котрому банк може тобі відмовити в служенні. По закону, нібито вони підозрюють, що ти фінансуєш тероризм. Люди розводять руками: ви що, впали з дерева? Ні, не впали. Закон мають. І сотням людей нечесно відмовили у служенню, банківському послузі, так як то зробили з нашою церквою, напроти нашої церкви банк стоїть. І відказав. Да, призналися, що не мали ми порушень ніяких, но приказ із Києва прийшов відмовити. І куди діватися? Відмовили. Воно не смертельно, що відмовили, но сей світ і в цьому случаю показав свій банківський сатанізм, що і банки нині інструменти впливу на людей, на котрих направлено оружіє ненависті безбожників.
Ненавидящий мене і Отця мого ненавидить, а то ті, котрі вас ненавидять, і мене Христа ненавидять. Так що гонителі церкви то стопроцентові противники Божі, і ми кажемо: Господи, ми них ніч не требуємо, не требуємо навіть, аби їх, Господи, карав. Но ми догадуємося, що вони не ізбіжуть кари Божої. І Бог їх карає, і дітей б'є, і жон, і знайомих, і близьких, а безбожники все одно йдуть і б'ють церков, і в результаті і люди пострадають, да й вони самі. Боже, і ворогів наших благослови, бо й туй ми, будучи такими, любящими і своїх родичів, і близьких, і братів, і сестер, дай ворогів, і гонителів, ми й туй по-настоящему діти Божі, християни, носителі любові, а в вічності віримо по милості Божої, зможемо і ми наслідити ото Царство Божоє, Царство вічної любові. Амінь.